Стан здоров'я митрополита Володимира погіршився. Вночі в нього відкрилась кровотеча. Лікарі Київського центру серця терміново зупинили її. Нині Володимир настільки слабкий, що не витримає оперативних втручань. Стан здоров'я настоятеля Української православної церкви Московського патріархату значно погіршувався з січня, але митрополит не мав належного лікування. У Володимира Сабодана онкологічне захворювання, хвороба Паркінсона. Він переніс операції на серці і стегні. Сьогодні його секретар на своїй сторінці в соцмережі попросив молитися за блаженнішого, але від коментаря Т С Н відмовився. За настоятеля Української православної церкви Московського патріархату моляться і у патріархаті Київському, бо там вважають постать митрополита об'єднавчою для України.
Состояние несколько ухудшилось. Нам удалось справиться с этой ситуацией, и на сегодняшний день, вот на утро, состояние стабильно тяжелое. Он в сознании, узнает людей, благословляет тех, кто подходит.
Ми завжди говорили про те, що чим довше він буде жити, тим краще буде для України. І тому зараз, коли його стан здоров'я погіршився, ми, як і раніше, молимося і закликаємо також до цієї молитви всіх наших вірних.